Відкриваю. Значить, зазвичай зараз будемо готувати із всіх всіх е, інгредієнтів якусь страву. Я її буду їсти. Значить, у нас є олійка, там сіль, е, перець і інші спеції, і, звичайно, сковорідка BRIZOLL, яка нам допоможе це все приготувати. Хочеться додати до них трошки такої азіатської нотки. Отак от. А я хочу е, зробити собі коктейльчик під, цей, це, під цю страву. Я от візьму томатний сочок і сюди, знаєте, сипну васабі. Механічний блендер. Значить, е, я тут згадав, що в мене залишилось багато ще оливок. Е, Я думаю, що було б доцільно їх використати на декор. Так, ну що, будемо куштувати. Я, до речі, дуже радий, бо вперше за всю історію цього проекту е, я дійсно, е, ну, реально не боюся їсти те, що я приготував. <laughs> О? Що я вам соло? О! Ні, ну це реально можна їсти. Я реально я таке кушав. Був невеличкий переборчик з васабі. Оце приготували на сковорідці BRIZOLL, і все дуже смачно, тому що прості компоненти, все готується чудово. А там, де BRIZOLL не приклала свою рукоятку, то є невеличкий <clears throat> недочот. <clears throat> Страва, ну це реально можна кушати, ну це буде вісім, да. Хай напій буде. Люди, не повторюйте його, хай буде один.